Трапеція основне. Добре, давай накреслимо трапецію і згадаємо, що це за фігура, чим вона відрізняється від паралелограмів, чим виділяється серед чотирикутників, особливим таким, які маємо види трапецій і які властивості. Відрізняється вона від паралелограмів тим, що в неї тільки дві сторони паралельні. В паралелограмах всі сторони попарно паралельні, в трапеції тільки дві. Чотирикутник, у якому тільки дві сторони паралельні. Тобто на нашому малюнку BC паралельна АД. Так, і ці сторони називаються основи. Основи трапеції. Ті сторони, які паралельні, ми постійно використовуємо цю назву, а ті сторони, які не паралельні, бічні сторони. Що ще є в трапеції? Є діагоналі, як і в усіх чотирикутниках, так? Є висоти, при тому висота в трапеції одна, тільки на відміну від паралелограма. Я маю на увазі, різних немає, як в паралелограмі, от як в тебе було в задачі, були дві різні висоти. А в трапеції такого не буває. Висота одна єдина, це відстань між основами трапеції. Її можна провести в будь-якому місці, тобто це спільний перпендикуляр основ. Можна провести з вершин, можна провести, ну так, традиційно ми проводимо, так, з вершин тупих кутів, але буває і так, що вони проводяться з вершин гострих кутів на продовження основи. Ось так буває проводиться. Тобто все це висота, відстань між основами. Ну і те треба знати, що таке відстань, і тоді ясно, що це буде перпендикуляр. Ну, а тепер якісь загальні властивості трапеції розглянемо, а потім розглянемо види трапеції і їх особливі властивості. Ще, знаєш, що сюди допишемо спочатку? Ще таку лінію, яку треба знати, це середня лінія трапеції. Давай ще раз окремо намалюємо невеличку трапецію. Дивись, щоб вона була в тебе нерівнобічна. Поки що ми розглядаємо довільні трапеції, їх властивості, тому рівнобічну трапецію малювати не можна. Середня лінія – це відрізок, що сполучає середини бічних сторін. Трикутника середня лінія – це будь-яких двох сторін сполучає середини. І тому в трикутнику їх аж три штуки можна побудувати. В трапеції так неможливо. В трапеції тільки одна середня лінія, вона сполучає тільки бічні сторони. Значить, напишемо середня лінія. Тобто, якщо ми сполучимо основи, це не буде середньою лінією.
Значить, маємо діагоналі, маємо висоту, маємо середню лінію трапеції. Оце такі всякі відрізки. І вона має свою властивість. По-перше, вона паралельна до основ. І по-друге, щоб знайти довжину середньої лінії, треба додати основи і розділити навпіл. Тобто вона дорівнює півсумі основ. Тобто тут треба написати КП паралельно БЦ і паралельно АД, а тут КП дорівнює БЦ плюс АД і поділити на 2. Оце властивості. Тоді розглядаємо тепер загальні властивості трапецій. Покажемо кути, які лежать біля однієї бічної сторони. А, Б, С, Д. Це буде перше. Сума кутів при одній бічній стороні 180. Так само, як і в паралелограмі, це кути, які являються односторонніми при паралельних прямих Б, С і А, Д, тому їх сума 180. Але це тільки при бічній. Якщо взяти кути при основі, наприклад, А і Д, це вже не буде 180, це два гострих кути, наприклад, А і Д. Тепер, якщо провести діагоналі в трапеції, то завжди виконується пропорція. Ну, так, хай діагоналі перетинаються в точці О. Властивість буде така. Якщо АС перетинає БД в точці О, то трикутник БОЦ завжди подібний до трикутника ДОА. Ну і звідси слідує пропорційність відрізків. Тобто БЦ відноситься до АД як БО до ОД і як СО до ОА. І звідси з пропорцій можна знаходити невідомі відрізки. Багато таких задач, де треба щось таке знайти, треба це пам'ятати. Будь-які трапеції, діагоналі утворюють подібні трикутники вверху і внизу. Але тільки вверху і внизу. По боках трикутники вже не є подібними. Ну, а тепер розглянемо види трапеції і які властивості вони мають. Види трапеції. Ну і перша трапеція рівнобічна від того, що в неї бічні сторони рівні, тому називається рівнобічна. Давай її зобразимо. Тепер вже точно робимо однакові бічні сторони. Тобто в нас це АБ дорівнює СД. Крім того, вона має властивості кути при одній основі рівні між собою. Це перше, значить, пишемо властивості. І одне це кути при одній основі рівні між собою. І друге це про діагоналі. В неї діагоналі рівні, як в прямокутника. Значить, це виходить кут А дорівнює куту Д, І кут Б дорівнює куту С, і АС дорівнює БД. Це стосується нашого рисунка. І тут ще добре нагадати, давай ще як третя властивість, що якщо трапеція вписана в коло, то це обов'язково рівнобічна трапеція. Тобто, якщо в задачі дано, трапеція вписана в коло, все, вона рівнобічна. Серед чотирикутників трапеція сама складна фігура в задачах. Вважаються найскладніші задачі по чотирикутниках, це по трапеції. Але є певні такі хитрі моменти, які добре розглянути. Ми їх обов'язково розглянемо, щоб ти мав їх в себе в арсеналі для використання. Такі особливі моменти, які часто використовують у задачах, тому корисно про них знати. Переходимо до другої трапеції, прямокутної. Друге. Прямокутна. Тобто трапеція також може бути прямокутна, як і паралелограм, і трикутник, прямокутна трапеція. Або ще можна сказати, що одна бічна сторона перпендикулярна до основ. Або так, або так, можна побачити означення по-різному. В нашому випадку виходить так, кут А дорівнює куту Б дорівнює 90 градусів, або АБ перпендикулярно БЦ, АБ перпендикулярно АД. Із властивості, ну, очевидно те, що бічна сторона АБ така сама, як висота ЦК, наприклад. Тобто менша бічна сторона є висотою трапеції. В принципі, тут більше нічого можна і не записувати про прямокутну трапецію. А тепер ті особливі такі випадки, які часто зустрічаються в задачах, їх корисно зафіксувати. Тобто конкретні в задачах, але ну, вони дуже часто зустрічаються. Перше, значить, давай ми накреслимо трапецію таким чином, дивись. Оцю бічну сторону постарайся зробити таку за довжиною, як верхня основа. Поміряй лінійкою, щоб вони в тебе були однакові за довжиною. А другу вже як там вийде, там вже байдуже яка. Головне, щоб оці дві сторони, бічна перша і верхня основа були однакові. І проведи діагональ. Якщо все акуратно креслити, то можна побачити, що діагональ АС буде бісектрисою кута А, вона буде його ділити навпіл. І давай запишемо цю властивість, яку в задачах можна побачити. Якщо діагональ є бісектрисою кута, то утворюється рівнобедрений трикутник. Воно досить легко доводиться, що там кути рівні, різносторонні, получається тоді рівнобедрений трикутник. Тобто оцей кут рівний оцьому, як різносторонні при паралельних прямих. Ці між собою рівні, бо це бісектриса, і тому рівні всі три кути між собою, і тоді трикутник рівнобедрений. Можна просто запам'ятати, що утворюється рівнобедрений трикутник. І тоді можна замінити довжину однієї сторони на довжину іншої сторони і використати при розв'язанні. Якщо діагональ є бісектрисою кута, до речі, це може виглядати інакше, тобто вона може бути не тільки бісектрисою гострого кута, вона може бути бісектрисою тупого кута. Тоді утворюватись рівнобедрений трикутник буде з іншого боку. Тобто і так може бути. Ось тут рівнобедрений трикутник, тобто бісектрисою тупого кута може бути А, Б, С, кута С. Може бути і так. Тоді внизу рівнобедрений трикутник виходить. І так, і так може бути. В першому випадку у нас виходить АС бісектриса кута А, трикутник АБЦ рівнобедрений, АБ дорівнює БЦ. А в другому АС бісектриса кута С. Тоді трикутник АЦД рівнобедрений, АД дорівнює СД. Тобто виходить основа і бічна сторона однакові. І так, і так. Верхній малюнок частіше зустрічається в задачах, ніж нижній, але може і таке бути. Ще є таке, коли треба знайти площу трапеції, до речі, то треба знати формулу площі. Давай ми напишемо тут друге площа трапеції. Але не завжди площа за формулою визначається, тому я й хочу показати тобі особливий випадок. Площа трапеції взагалі визначається за формулою S дорівнює А плюс Б поділити на 2 і помножити на H, де А і Б – це основи трапеції, H – це її висота. Ну, це така загальна формула для трапеції. Тобто тут невеличкий можна намалювати малюночок для формули H, A, B. А ми будемо про іншу спосіб розв'язувати, коли формула можна не використовувати. Зараз. І накресли трапецію ABCD, яку я накреслила вже нормально із діагоналю BD. Часто в задачах легше, ну, якщо дані всі сторони, наприклад, або діагоналі, ну, тобто якісь такі величини, легше знайти площу трапеції, не шукаючи висоту, ой, ні, висоту все рівно треба шукати, не площу самої трапеції шукати, а замінити можна площу трапеції. Зараз я домалюю, ти також домалюй так, щоб оцей відрізок СК, який я намалювала, був паралельний БД.
до діагоналі. Тоді BC і ДК будуть однакові. Дивись по клітинках, щоб в тебе була однакова довжина там. Тоді замість площі трапеції можна шукати площу трикутника АЦК. А як там вже дивимося, чи за формулою Герона виходить знайти. Залежить від того, які величини дані в задачі. Якщо ЦК провести паралельно БД, то площа АБЦД дорівнює площі АЦК трикутника. А площу трикутника легше трохи завжди знайти, ніж площу трапеції. Для трикутника більше формул, більше можливостей. Через висоту, через кути дві сторони, через три сторони за формулою Герона, через якісь радіуси там вписано, описано, коло. Все залежить від умови. Але сам факт, що замість площі трапеції ми шукаємо площу трикутника. Це також є доведення, чому це так відбувається, але я вже не буду цього тобі зараз розписувати. Просто оце корисно запам'ятати. Якщо провести відрізок паралельний до діагоналі, то утворюється трикутник, площа якого така сама, як і площа трапеції. Це все, що таке саме основне, що стосується трапеції. Тепер можна переходити до задач.